Max Payne 3 – це продовження чудової серії шутерів від третьої особи. У далекому 2001 році молода фінська студія Remedy подарувала світу незабутній бойовик з цікавим сюжетом, харизматичним героєм у головній ролі та динамічними перепалками з використанням булет-тайму. На хвилі успіху фіни узялися за сиквел і у 2003 році випустили продовження, яке, окрім усього, принесло популярність рок-гурту Poets of the Fall. Минуло ще 9 років, і вже інша студія, а точніше кілька внутрішніх студій Rockstar, випускають третю частину історії про поневіряння Макса Пейна. Забігаючи наперед, можна із впевненістю сказати, що продовження Max Payne вийшло достойним своїх попередників. За роки, що минули від закінчення другої гри, колишній коп Макс цілком спився, перетворившись на алкоголіка, що тікає від тіней страшного і сумного минулого. Отримавши пропозицію працювати особистим охоронцем мільйонера, він вирішує, що спиватись десь у Південній Америці краще, аніж спиватись у Нью-Йорку, і вирушає до чергової пригоди. Як і слід було очікувати, справи починаються кепсько. Дружину та брата багатого роботодавця викрадають просто перед очима у героя. Це призводить до низки сюжетних подій, які кидають Макса на шлях брудного і кривавого розслідування. З плином гри герой змінюватиметься зовнішньо та внутрішньо. Ми переживемо уривки його минулого, спостерігатимемо за гірким сьогоденням і станемо свідками радикальних метаморфоз характеру та зовнішності. Сюжет подається гравцеві у вигляді численних кінематографічних катсцен, що майже завжди безшовно перетікають у ігровий процес, який у свою чергу залишився майже незмінним: шалені перепалки з використанням булет-тайму і видовищними кадрами вбивств. Потрібно влучно стріляти і намагатися не ловити ворожі кулі. Єдине нововведення — це популярна у сучасних іграх система укриттів, додавання якої, на щастя, не перетворило стрілянину у відсиджування за непробивними стінами і поступове відстрілювання тупих ворогів. Використання укриттів не робить Макса цілковито захищеним, а вороги намагаються обійти його з різних боків, періодично жбурляючи гранати та коктейлі Молотова, які у свою чергу можна збивати у польоті. Коли герой отримує смертельне поранення, маючи у кишені знеболювальне, то у падінні активується bullet time, і Макс матиме змогу розстріляти нападника. Якщо встигнути вбити ворога до того, як Пейн звалиться, то здоров'я відновиться за рахунок знеболювального. На високих рівнях складності, де 2-3 влучення дорівнюють смерті, ця особливість заощаджує купу часу, яку гравець витратив би на перезавантаження гри після вбивства героя.
За час проходження гри Макс встигне побувати у багатьох різних локаціях: дахи засніжених кварталів Нью-Джерсі, палуби приватного корабля у Панамській затоці, дискоклуб для багатіїв Сан-Паулу, поліцейський відділок, вузькі вулички бідних районів, аеропорт тощо. Ігрові локації дуже інтерактивні, і після чергової перепалки стіни прикрашають десятки дірок від куль, а на підлозі залишаються уламки меблів, штукатурки і купа розбитого скла. У доступний арсенал увійшло понад 20 вогнепалок, та одночасно герой може тягати максимум 3, що дуже реалістично. Хочеш стріляти з двох пістолетів, мусиш викинути автомат.
Favelado, filha da puta!
Eles devem ter ido por aqui.
Abre a porta.
They seem nice enough.
Sai!
Графіка гри здатна приємно здивувати навіть найвибагливіших естетів. Кожна ігрова локація наповнена безліччю деталей і викликає відчуття справжньості. Від елітного нічного клубу до бідних кварталів південноамериканського міста Сан-Паулу. Куди б не потрапив герой, світ довкола нього буде максимально реалістичним.
There it was, the soundtrack to my life. And, for a few seconds, came harmony. Finally.
А музика завжди вдало. Та що там вдало, вона ідеально доповнює і насичує візуальний ряд, прекрасно передаючи настрій героя. Гра проходиться за 9-12 годин, і цього часу якраз достатньо, щоб насолодитися цікавою історією та різноманітними локаціями, але при цьому не занудьгувати в очікуванні розв'язки. До того ж, Max Payne 3 має декілька аркадних режимів, у яких, наприклад, потрібно пробігти рівень за певний час або набравши певну кількість очок. У цих режимах можна грати зі скіном Макса з першої та другої частин. Є також і мультиплеєр, який мало чим виділяється на тлі інших шутерів. Єдиною його фірмовою особливістю є можливість використання гравцями знаменитого bullet time. Загалом мультиплеєр Max Payne 3 дозволяє отримати додаткове задоволення від видовищних перепалок, а там, можливо, виникне бажання пройти гру удруге.
Max Payne 3 – це чудовий екземпляр того виду ігор, які потрохи вимирають, гинучи під важким натиском усіляких Call of Battlefieldів. Це сюжетний бойовик, який проймає не лише стріляниною, вибухами вертольотів та викидами адреналіну протягом епічних катсцен, але й драмою персонажів та непередбачуваністю сюжетної складової. Rockstar змогли повторити і перевершити успіх другої частини, додавши у гру нові елементи так, щоб вони не зіпсували першоджерело. І за це ми їм висловлюємо величезне геймерське дякуємо.